Традиційно культурно-мистецьке святкування дня народження нашої держави розтягується на кілька днів. Уже тривають інформаційно-освітні та творчі заходи в бібліотеках краю. У Хмельницькому літературному музеї відбувся мистецький вечір, присвячений історії створення державного гімну України. Наймасштабніші заходи заплановані на четвер та п'ятницю. 23 серпня на головній площі області, Хмельницькому майдані Незалежності, відбудеться урочиста церемонія офіційного підняття державного прапору України за участю керівництва краю. А у Хмельницьку обласну філармонію на святковий концерт цього дня запрошують усіх козаки Поділля. Найбільш насиченою програма буде 24 серпня. Святкування Дня Незалежності в області розпочнеться із покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Далі урочисте відкриття дошки пошани «Кращі люди Хмельниччини». Уже традиційно в самому центрі Хмельниччини на Майдані Незалежності діятиме просто неба виставкове містечко, де можна буде і на подільське декоративно-прикладне мистецтво подивитися, і вишиванку придбати, і себе показати. Тут же очікуються виступи кращих творчих колективів області. А вже по обідній час урочисті збори трудового, мистецького, громадського активу краю відбудуться в обласній філармонії. І знову ж таки у п'ятницю вже традиційний у це свято велотур братів Стародубів. Масштабні заходи на День Незалежності заплановані у кожному районі краю.